Панове, всім привіт! Взяв я собі до команди нову дуже цікаву картку, яка встигла сподобатися ком'юніті, але коли почав грати, то очікування опинились дуже далеко від реальності.
Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Я віддаю Бонуччі, щоб отримати Бонуччі. Люкс. О, він так цілує цей трофей, що аж сам відображається в ньому. Яка краса. Цей дизайн дуже гарний. У Рамоса такий самий. О, дідусю. Мені здається, Рамос таким же чином виходив. Ніби старенький. Цікаво, цікаво. Зараз поглянемо. Це може бути топова народна пропозиція. Так, потрібний тепер мені Святий Войцех з Турину. Мбаппе. Незадоволений, ти диви, я такого не чекав. Та все одно Мбаппе є Мбаппе. Отже, будемо грати в 4-3-2-1. Високо агресивно, динамічно, і Бонуччі буде мати чимало роботи. До речі, який легендарний склад проти мене. Бо він в парі з Лусіо. Бонуччі буде залишатися, їх буде двоє, всі решта будуть націлені на атаку. Перша його, можливо, зараз буде дія.
Hey!
Нема. Не було перехоплення від Бонуччі, я пропускаю гол. Браво! З дебютом Ван Дейк би дав перехоплення. 0-2. Я як Арсенал починаю, що сказати. Чекаємо на 3-3. Ну та це смішно, слухайте, я взагалі не захищаюсь. О, Бонуччі. Ну це я зіграв, він ні. Мбаппе. Мбаппе. Ой, пен. Добре. Турияя. 1-2. Дуже добре. І 2-2. Ну, забрав, але анімація дуже-дуже така собі. Пахне третім. А ось і він же Ерзіньо з лівої ноги. Але якщо чесно, я буду вболівати за Арсенал. На Етіхаді я хочу сенсацію. Хоча якщо тверезо оцінювати шанси, то їх у Арсенала нема. Майже. Вау, чесно, який ти жахливий. 3-3. Emirates Stadium, привіт.
Мбаппе 4-3. Оце шоу-матч. Але Бонуччі просто три пропущених в дебютній грі. Ай-яй-яй, зачепи без офсайду, добре, дальня стійка і кінець матчу. Чудово. Ну, Бонуччі зіграв у відборі, але... Чесно, в мене немає відчуття, що в мене дуже потужний захисник. От Гуліт я відчуваю. Якось моделька Бонуччі, вона недостатньо міцна. От я на неї дивлюсь, він занадто худий. Порівняно з Ван Дейком і Рамосом, які в мене були, певна річ, я відштовхуючись від того, що в мене в основі було, коментую і оцінюю. Якщо б в мене в захисті був Едер Мілітао, я б сказав: о, вау, Бонуччі, ти аж на 3 кілограми важче виглядаєш. Ну, не Мілітао, певна річ, але щось середнє. Чи нуля? Шостий пішов. Відверто поганий дебют для Бонуччі. Рамос, Маркіньос, ого. Кройф, Мбаппе, сильна команда, але Кін і Кейт. 1-0 від нуля. Ну диви на того Бонуччі. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це скам. Ну, зрештою, він відповідає своїй вартості. Чекайте, де Рамос 700 і де Бонуччі, скільки там. О, Бонуччі зіграв, але це знову ж таки він просто от підставився. Якби от в рефері забіг супернику, це таке саме анімації Бонуччі. А ну. 2-0 нарешті, Мбаппе. Нічого собі Кін побіг. Бонуччі. Який ніжний відбір. Як яблука ще чистенько є. Ай-яй-яй! Ой-ой, як вгатив. Потужненька команда. 0-1. Що там дальня? Жаїрзіньо. Скину. Ай, не дали скинути. Але я встиг на підборі зіграти, я і Туре. Ну, слухайте, я сьогодні у відборі взагалі грати не можу. Ну і не тільки сьогодні, я собі пригадую, як я вчора грав, теж йобкав. Геймплей просто катастрофа. Ну нереально. Я бити монітор хочу. Мінус 2. Суперник як Саутгемптон грає. Окей, давай. Ти що, серйозно?
Нарешті. Просто або м'яч заштовхнеться в ворота, або ні. Я вже майже не граю. Заштовхнувся. Взагалі не керую гравцями. Діабі, біжи. Боже мій! Ні, ну він чекав пас, того я не давав, але який ривок від Діабі, це неймовірно. Що за гравець, що за суперсаб? Ай-яй-яй! Все, більше замін, по-моєму, нема. Ого. Мбаппе 4-3. Come on. Просто. От так захищатися, ну. Ну я так не захищаюся, ну, це смішно. Я просто стою і дивлюся, не можу зайти і дати відбір. О, Жінуля. Ну, чи там намагався зіграти. Ой-ой-ой, швидкість. Ну, Бонуччі нарешті зіграв. Але ви бачите просто, як він грає? От просто підбігає і щось там відбувається. Ну немає акцентованого відбору, такий, як дає Рамос чи Ван Дейк, що там просто на! Ноги розставив і суперник падає. Без офсайду. І ідеально. Питань нема. Спіймав мене.
Harry Maguire.
Боже! Це кончене грати не буде, все. Це антирекорд. Так навіть рарні бомжі в мене не грали золоті. Бонуччі — це жах. Я вперше бачу, щоб центральний захисник просто так провалився. Так що заміна вже у першому таймі. Показова така, знаєте, тренерська. Коли гравець зіграв як лайно, в першому таймі його міняють.
І от Ван Дейк як зіграв. З поверненням стіна. Тихо, тихо, тихо. Ні, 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 ні. Добре. Так, перебудовуємося в 4-4-2. Давно в 4-4-2 не грав, але зараз треба. Відчуваю. Офсайд. Не було? 4-4-2. Головне вчасно. Просто 3 голи за 5 хвилинок ігрових. Я не знаю, якими мали бути попередні центральні захисники у тих командах, чиї власники залишились задоволеними цією збіркою. Бонуччі мені не сподобався. Щойно заглянув у статистику, у FIFA 23 Ultimate Team я провів 2000 матчів, 2024, якщо бути точним. І щоб ви розуміли, саме таким чином я дію кожного разу, коли м'яч опиняється у такій ситуації, де є пас на хід чи закидання на хід, і мені треба просто без запари забратися з тим м'ячем. Я затискаю R2, швидкість, і біжу до лінії воріт, і суперник мені нічого не зробить, він може лише висіти на спині. Тобто я пробіжу пару метрів і віддам передачу голкіперу, наприклад, чи якомусь фланговому захиснику, якщо той запропонує себе. Але ось що сталося з Бонуччі. Уявіть собі, 2000 матчів зіграно, стільки епізодів відіграно, і вперше сталося ось таке. Співпадіння це чи ні, вже вирішуйте самі, але рекомендувати до збірки цього гравця я не буду. Деф 92 це гарно намальовано. Відбори і перехоплення так, він дає їх і час від часу, бути вже інакше не може, в нього все-таки деф не 60, але те, як він це робить, якось так делікатно, ніжно, немає потужності того центрального захисника, немає впевненості, яку ти хочеш мати, яка є, наприклад, в моїх Team of the Year Ван Дейка, Серхіо Рамоса, і якщо хочете когось дешевшого, то навіть той же базовий Лусіо грає так, що я не сумніваюся, що він провалиться. З Бонуччі такої впевненості немає. Можливо, через те, що маси не вистачає його модельці, і не дивлячись на те, що сила 90 намальована, в грі якось це не так впевнено виглядає, як очікувалось. Якщо ви встигли зібрати цього Бонуччі і награтися з ним, то ласкаво прошу до коментарів писати свій відгук, чи сподобався він вам. Але, будь ласка, напишіть, хто в центрі захисту грав до нього, щоб я краще розумів. До речі, цей плей-офф fut Champions я дограв на 10-0, але нагороди не відкриваю, тому що, напевно, є зміст вже накопичувати паки до команди сезону. ТОЦ. Десь так через тиждень вони, напевно, вже би мали стартувати. На сьогодні все. Якщо це відео було для вас цікавим, не забувайте про лайки. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.